Як і обіцяли, на D23 відбулася офіційна прем'єра тизеру серіалу «Кістяк команди». Що і кого нам показали? Чому промо викликало неоднозначну реакцію та хвилю скепсису? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд тизера прийдешнього шоу «Зоряні війни. Кістяк команди», двосерійна прем'єра якого відбудеться 3 грудня. Для початку нагадаю, що нам відомо про цей серіал. Його анонсували 17 травня 2022 року. І інсайдери обіцяли нам на той час щось схоже на дивні дива в космосі. Згодом на Star Wars Celebration було оголошено, що головну роль в шоу зіграє Джуд Лоу. Виконавчим продюсером та режисером серіалу є Джон Вотс, постановник найсвіжішої трилогії про Людину-павука. Разом з Вотсом над шоу працював і сценарист Крістофер Форд. Серед продюсерів також значаться Джон Фавро та Дейв Філоні, а сам серіал є частиною Мандоверсу, тобто пов'язаним часоплином з серіалами «Мандалорець», «Книга Боби Фета» та «Асока». Прем'єра шоу мала відбутися ще в січні цього року, але щось пішло не так. І відтермінували майже на рік. Звичайно, такий перенос особливого оптимізму ні в кого не викликав, адже свідчив про необхідність значного доопрацювання. Та й зараз за лаштунків лунають чутки, що керівники студії не дуже задоволені результатом. Серіал розповість про 10-річних дітей з маленької планети, які випадково заблукали в далекій-далекій галактиці та повинні спробувати знайти дорогу додому. А допоможе їм в цьому герой Джуда Лоу, який ніби виявився черговим вцілілим джедаєм. А може й не джедаєм, хто зна. Автори описують серіал як галактичну версію класичних пригодницьких фільмів 80-х років від студії Емблін про дорослішання, таких як «Бовдури» та «Політ навігатора». Крім того, нам обіцяють, що він буде цікавим навіть дорослим, хоча поки з трейлера в це важкувато повірити. Дійсно дуже хочеться, щоб цей серіал було цікаво дивитися не тільки десятирічкам. Але скажу відверто, авторам шоу пробудити в мене інтерес поки не вийшло. Наразі найцікавішим в серіалі для мене є участь Джуда Лоу та перспектива побачити нових героїв та світи. І, звичайно, приналежність до Філоніверсу обіцяє нам чимало камео та великодок. В першому сезоні буде 8 серій, а двосерійна прем'єра відбудеться 3 грудня на Disney+. Але вже час переходити до розбору тизера. Один з юних героїв на ім'я Вім лежить в ліжку та споглядає за іграшковими зорольотами у себе над головою. Один з них мені точно нагадав Ювінг з «Бунтаря». А далі ми потрапляємо в типове американське передмістя зі шкільним автобусом, газонами перед чепурними будиночками та спідерами, більше схожими на тачки 60-х років. Про зоряні війни тут нагадує хіба що дизайн техніки, цей іторянин, що вигулює свого питомця, та потилиці дітей, які очевидно не є людьми.
Вім їде в школу поряд зі своїм другом ортоланом на ім'я Ніл. Також серед школярів можна побачити родіанця. Дітям розповідає, що на них завтра чекає вирішальне тестування, яке визначить їхнє майбутнє. Таке собі НМТ в далекій-далекій галактиці. Поряд із вчителькою, яка лякає дітей іспитами, ми бачимо дроїда, який дизайном мені ну дуже нагадує велику версію дроїдів-механіків з епізоду «Примарна загроза» та «Мандалорця». До речі, дуже симпатична потилиця у цього зеленого пухнастого школяра. Є здогадки, яка це може бути раса? Помітно, що вчителька вселила в хлопчика впевненість в своїх силах. Очевидно, що одна з героїнь мріє про щось більше, аніж життя в благополучному районі. Логічно ж. Чесно кажучи, я згодна з тими, хто не відчуває в цих кадрах вайбу зоряних війн. Так, я чула аргументи, що в нас вже була американська закусочна в епізоді «Атака клонів», але це не допомагає позбутися відчуття, що дизайнери проєкту не зрозуміли всесвіт. Принаймні зображуючи цю планету. Для мене цей візуал більше про діснеївський парк «Земля майбутнього» або про фільм на кшталт «Я робот» з Віллом Смітом. Майбутні співучасниці пригоди мчать містом на спідері. Чергове підтвердження, що комфортне життя до добра не веде, а чоловіки – це дивом вцілілі хлопці, які завжди розшукають пригоди навіть в благополучному передмісті. На цьому кадрі ми можемо краще роздивитися Ніла, який є ортоланом, родичем Макса Ребо шостого епізоду та книги Боби Фета. Вім, як всі діти, зависає в планшеті. Очевидно, йому подобаються історії про джедаїв. Хлопці відкривають гараж. Так, типовий американський гараж. Це у нас дівчинка на ім'я Кейбі, а це її подружка Ферн. Вім розповідає, що знайшов щось цікаве в лісі і висуває припущення, що це покинутий храм джедаїв. Але ніт, це зорельот зі скелетами замість команди. Діти випадково його активують, і той відносить їх з планети та стрибає в гіперпростір. Так, дітки, бійтеся своїх бажань, вони можуть справдитися. Здається, це той самий робот, який буде супутником дітей у їхньому пошуку дороги додому. Припускаю, що він також був членом команди корабля. Це якась база чи станція в астероїдному полі, куди занесло наших героїв. Якщо ці кадри належать до неї, то це схоже на торгівельну заставу із джавами, симпатичними тваринками на продаж та підозрілими типами. І совою, що розмовляє. А це вже інша локація, бо очевидно, що це планета чи місяць. І схоже, що ця машина намагається переробити корабель дітей. До речі, зореліт називається Оніксовий попіл. Це у нас, звичайно, один з піратів, яких нам обіцяли в серіалі. Так, в шоу ми побачимо вцілілих членів банди Горіана Шарда з третього сезону «Мандалорця». Скучили? Класний кадр.
Якийсь черговий монстр. Це ж зоряні війни має бути принаймні один. Відчувається, що Вім готовий вже складати іспити, аби все це тільки завершилося. Зате у KB сталеві нерви. А тут Віму вже доводиться відстрілюватися. О, хрестокрили! І в останній сцені тизера ми бачимо, як хтось за допомогою сили притягує ключі від камери, в якій сидять діти. І цей хтось – це Джуд Лоу. Вім питає, чи той є джедаєм, але відповіді ми не отримуємо. Чи справді герой Джуда Лоу на ім'я Джот Нанавуд є черговим вцілілим джедаєм? Можливо так, а можливо й ні. Отже, чи зацікавив мене тизер? Відверто кажучи, не дуже. Поки мене мало що переконує, що це шоу буде достатньо цікавим комусь старшому за 12 років. При цьому я розумію, що буде несправедливо оцінювати його так же прискіпливо, як інші дорослі шоу, типу «Мандалорця», «Андора» та «Аколіта». Чи чекаю я на цей серіал? Не дуже. Очевидно, що Лукасфільм намагається охопити своїм контентом максимально широку аудиторію, і саме тому створює і пригоди юних джедаїв, і кістяк команди. Тим більше, що останній дійсно виглядає як сімейне шоу, яке можна дивитися разом з дітьми. Чого про Андора не скажеш. Та й Обі-Вана Кенобі мої діти дивитися не захотіли після першого повішеного джедая. А як вам тизер? Чи відлякує вас переважно дитячий склад головних героїв? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!